Барахолка в місті Тернопіль. Вирішив приїхати сьогодні в суботу, подивитися, як вона в суботу працює, чи багато людей, чи ні. Так що протестую суботню барахолку в Тернополі і вам висновок скажу, а після барахолки покажу свої продажі та покупки на протязі тижня.
Я в Google фото знайшов його.
Катя, дайте рулетки.
Ото в світі зараз. Немає.
А ми, о, е, Україна на одній брехні.
Ні, так не можна сказати. Ви знаєте, дехто он е, каже е, за президента. Та він, бідолаха, так мечиться, як та риба. Він мечиться.
А скільки коштує така?
сто двадцять гривень, щоб забрати. Тяжке гарне, не тоненьке, бо є тонесенькі такі.
А скільки заяць коштує?
О, кераміка гарна.
Візьму. До Тернополя привіз який посуд, мій знайомий колега його придбав. Фужери, два комплекта. По результату продав шістсот гривень за комплект. Прибуток п'ятдесят відсотків.
Зараз щось розвозив, тележки не бачили. Е, я цей, е, домовилася з ним. Е, він якогось там мужика знає, що
Крайність, якщо другий раз. Якщо так, то взяв я його.
Вирішив поторгувати сьогодні в Тернополі. Хоч субота, людей небагато, але може щось продасться. Багато товару набрав сьогодні. Подивимося, як вони тут торгуються в суботу. Я думав, що тільки у Львові продають арахіс із тачки по ринкам, але у Тернополі також побачив, що продають цей арахіс з тачки. тридцять гривень баночка, три баночки на сто гривень. У неділю на цій алеї багато людей, продавців. Нарешті добрався до Назара, познімаю те, що в нього є на продаж. Тут є дуже багато різних цікавих речей. І так, те, що запам'ятав по цінам. Яйця це в нас порцелянові, шістсот гривень комплект. Такі чашки по сорок гривень за одиницю. Набір такий гарний, дві тисячі гривень сервіс. Козел гірський, шістсот гривень. Тернопільське виробництво. Рідкісний. Класно виглядає. Такий сервіс «Свадьба». Тернопіль. Зі знаком якості. Ціна дві з половиною тисячі гривень. Цей сервіс на Віоліті можна знайти.
Досить таки рідкісний сервіс, дуже багато позолоти, стан ідеальний.
Так, класно виглядає. Тарілка тисяча гривень. Така чотириста, так?
Так, чотириста гривень.
чотириста. І ця двісті.
двісті гривень. Це все Тернопільський фарфоровий завод.
Ну, цю я в тебе забираю.
Добре, добре.
Дівчина, купальщиця Л К С Ф, львівська кераміка. Скільки коштує?
чотири тисячі.
чотири тисячі, а настінна тарілка?
Е, настінна тарілка ярмарок е, чотирнадцять тисяч гривень.
Кла-
Автор Ольга Безпалько.
Класна тарілка. Хто бачив такий фотооб'єктив Геліос сорок? Дуже важкий. Він навіть пі-, так, під штатив іде.
Досить таки рідко попадається така модель. На тридцять дев'яту різьбу.
Скільки коштує?
Е, триста п'ятдесят доларів його ціна.
Отак от. Майте на увазі, якщо вам трапиться, дуже крутий фотооб'єктив. Трішки мельхіору є. Столові прибори, вісімдесят четверта проба, царизм, шістдесят гривень за грам. Портсигар. Тут яка проба?
вісімсота проба.
вісімсота проба, сорок, сорок гривень за грам.
Камський порцелян.
Ціна досить приємна. Що по коралам?
Коралове намисто, загальна вага сто сорок грам, рідний збір, е, сорок п'ять тисяч гривень.
Так, годинники різні, різні. Німор. Скільки коштує?
Тисячу гривень.
Прикольна статуетка. І скільки запонки коштують?
Бурштинові запонки триста п'ятдесят гривень.
Гарно виглядають. Скільки двадцять гривень коштує пластина?
Е, двадцять гривень, е, чотири унції срібла, е, ціна шістнадцять п'ятсот.
А зодіак?
І серія «Дитячий зодіак», тут комплект, дванадцять монеток, вартість двадцять чотири тисячі гривень.
Ще трішки статуеток. А скільки такий буде?
Е, Буда Хотей з монетами тисяча п'ятсот гривень.
У Назара придбав трішки порцеляни. Тут статуетки саме Тернопільського фарфорового заводу. Така тарілочка настінна з Тарасом Шевченко, також Тернопіль. Запонки забрав з бурштином. І тут на загальну суму вийшло тисяча триста гривень. Якщо когось щось зацікавило у Назара, можете з ним зв'язатися напряму. Даю посилання на його Tik tok, там є номер телефону, можете зв'язатися без проблем.
На світанку, поки місто ще спить, там на ринку вже щось шипоче, дзвенить. Старий патефон, годинник без стрілок і бабця з сережками, то ще з Праги, синку. Запах кави, газет за копійку, книжки про любов у пожовклім рядику. Хтось торгує, хтось просто гуля, а серце від речей немов ожива. Файна барахолка Тернополя, де історія не в музеї, а в полі. Кожна річ то як пісня без нот. Тут знайдеш і спогад, і свій поворот. Срібна ложка і значок комбайнер, хтось знімає на плівку, він певно блогер. А діди продають ще дитинство своє, і в очах у них тихо щось ще живе. Між старих речей, як між рядків листа, Тернопіль шепоче, це душа не ціна. Файна барахолка Тернополя, де історія не в музеї, а в полі. Кожна річ то як пісня без нот. Тут знайдеш і спогад, і свій поворот. Файна барахолка Тернополя, де історія не в музеї, а в полі. Кожна річ то як пісня без нот. Тут знайдеш і спогад, і свій поворот. Файна барахолка Тернополя, де історія не в музеї, а в полі. Кожна річ то як пісня без нот. Тут знайдеш і спогад, і свій поворот.
І так, висновок по барахолці в Тернополі в суботу. Барахолки немає. Є тільки постійні скупщики, котрі кожного дня тут знаходяться, а самої барахолки немає. Немає людей, котрі з дому щось приносять та продають.
Але я не зря проїхався, дізнався більше інформації, вам відзняв матеріал. Так що ні про що не шкодую. А зараз вам покажу свої покупки та продажі на протязі тижня. Дійшов я рейтингу на Віоліті тридцять балів. Це за три роки, тому що я коли приїхав до Львова три роки тому, у мене рейтинг був близько двох балів. Зараз тридцять балів, і це все ж таки певне досягнення. Більше трьох тисяч відгуків на Віоліті, що також досить непогано. І жодного негативного відгуку. І ще, що про цікаво хочу сказати, це те, що я обійшов блогера, котрого раніше дивився. Я його дивився ще навіть коли не почав займатися перепродажем старих речей, предметів колекціонування. Це Тіма Богун. Зараз в нього більше шести тисяч підписників, а почав я його дивитися десь більше чотирьох років тому. Мабуть, десь з двадцятого року, так що навіть п'ять років я його тоді почав дивитися, і я його обійшов по кількості підписників. Я навіть не думав не те, що буду займатися цією справою, а що навіть буду вести свій блог на Ютубі. Оце поворот життя. П'ять років тому я не очікував, що таке зі мною буде. Звісно, якщо б Тіма вів свій Ютуб регулярно, в нього було б більше підписників, ніж в мене. Ну, він там вкрай рідко викладає довгі відео.
Мої продажі як на Віоліті, так і моїм підписникам. Продалась статуетка, це у нас кераміка, козак на коні. Непогана деталізація, як для такої статуетки. Продана за шістсот п'ятдесят гривень, купувалася за чотириста гривень. Набір для вина, штопор, пробка. Продана за двісті п'ятдесят гривень, купувалася за п'ятдесят гривень. Фотоапарат Ф три в дуже доброму стані, він як новий, проданий за чотириста гривень, купувався на барахолці за двісті гривень. Альбом з монетами на честь Збройних сил України, двадцять чотири монети, ще три монети вийдуть в цьому році. Альбом проданий за дві тисячі двісті гривень. Також цей підписник придбав ніж десертний, ручка тут срібна, вісімдесят четверта проба. І для соуса така ложка. Тут проба вісімсот сімдесят п'ята, срібла.
Ці два столових прибори продані за дві тисячі гривень, мій прибуток п'ятсот гривень. Значок старший майстер, це у нас алюмінієвий, таких я не знайшов подібних, проданий за двісті гривень, купувався за сто гривень. Запанки, це у нас вісімсот сімдесят п'ята проба, срібло, продані за сімсот гривень, купувалися за триста гривень. Лопата латунна, купувалася на барахолці за двадцять гривень, продана за сто гривень. Запальничка, тут навіть ціна стоїть три рублі, продана за триста гривень, купувалася, здається, за сто гривень. Картина купувалася на барахолці за тридцять гривень, продана за сто гривень. Тут з бурштином. В останній час часто трапляється на барахолці у Львові такі картини. Таке враження, що тут хтось їх виробляв або навіть зараз виробляє. Небезпечна бритва Пума. Продана за тисячу гривень. Купувалася за чотириста гривень. Можливо, купили для того, щоб продати на eBay, тому що вони там цінуються, нормально коштують. Але в нас такі небезпечні бритви не користуються певним добрим попитом. З моєї групи в Телеграмі продані дві марки, Німеччина, тридцять восьмий рік за п'ятсот гривень. Також на моєму аукціоні продані нуль євро. Це сувенірні гроші, випускаються в Європі по зразку справжніх євро. Тобто захист такий самий, як євро. По розміру це як двадцять євро, а по кольору п'ятсот євро. Звісно, не являється платіжним засобом, тому що не мають номіналу. Нуль це не є номінал банкноти. Продана всього-навсього за сто вісімдесят гривень. Далі в нас Віоліті. Ігри на PlayStation два ліцензійні. Продані по сто п'ятдесят гривень, купувалися по п'ятдесят гривень. Прибуток з них чотириста гривень вийшов. І продані шахи. Ось такі нестандартні, але маленького розміру. Повний комплект. Купувалися за двісті гривень, продані за тисячу гривень на Віоліті. Продалися копії. Це копії рідкісних банкнот. Я їх купував десь півтора роки тому по двадцять-двадцять п'ять гривень. І вони потрохи продаються на Віоліті п'ятдесят, сімдесят, десь так по цінам. Буває таке, що щось купують недороге, що довго продається, але головне мало місця займає, тому Купую її, нехай продається потрохи. Так співпало, що на Левандівці зустрівся відразу з трьома підписниками. Плюс-мінус в один час. Для того, щоб трішки скупитися. Тут накупив товару приблизно на десять тисяч гривень. Більш детально, за скільки купив, буду розповідати по мірі продажу кожного товару. І так, що ми тут маємо? Не дивлячись на те, що я не люблю посуд, трішки купив тут посуду, тому що він такий сам по собі цікавий. Тут в нас керамічна тарілка настінна. Навіть не знаю, що за виробник. Ще не роздивлявся, не розбирався. Блюдо Мадонна. Не знаю, що за клеймо, але виглядає досить оригінально. Далі по посуду ось така чашка, досить незвична, велика. Тут у нас клеймо Довбуша. Це у нас мальва, досить популярна чайна пара. Не є супердорогою, але коштує до п'ятисот гривень, як пощастить з продажем. Тут навіть є клеймо мальва. Це у нас Баранівка. Ще по посуду ось таке, дульово. Толком не знайшов, скільки може коштувати, але така трішки тонесенька порцеляна. Буду виставляти на Віоліті, подивимось, за скільки вдасться продати. Тут у нас чашка така. Я так розумію, що це типу вінтаж, десь, можливо, сімдесяті роки. У нас я не бачив на продажу, а за кордоном продаються такі. Полтинники, двадцять п'ятий рік, срібло. І двадцять другий рік. двадцять другий рік залишу собі, нехай полежить. А двадцять п'ятий рік буду продавати. Цікавий годинник Орієнт. Він має бути кварцовий. Потім треба батарейку поміняти, браслет знайти, доукомплектувати його. Чарки срібні, але тут немає клейма, що це саме срібло. Тут інші клейма, треба потім якось розшифрувати їх, щоб точно знати. Кубик Рубік виробництва Угорщина. Виглядає як новий. Монета, вперше таку побачив. Це в нас Мила Кума називається монета. Одна унція чистого срібла.
Тут у нас королева Єлізавета зображена. Номінал п'ять доларів. Моя підписниця купувала її ще давно в Ощадбанку. Гарна монета з тиражом всього-навсього п'ятсот одиниць, але не є супердорогою. Сертифікат. Тираж п'ятсот одиниць. Що саме цікаве, виробник острів Кука. Я раніше ніколи не чув про цей острів, але нещодавно придбав ось такі банкноти острова Кука. Купив банкноти і через тиждень придбав монету, котра була виготовлена, я б не сказав, що прямо на острові Кука, але, мабуть, по замовленню цього острова, і потім воно розповсюджувалося. А зображення тут українська тематика. Придбав фотооб'єктив Helios сорок чотири два. Це у нас на зеніт. Запальничка металева у вигляді яблука. Така невелична. Мавпа — це у нас скло. Мавпа з келихом пива. Нестандартна, як для мене, фігурка. Виглядає цікаво. Це в нас Індія, латунька. Настінна тарілка ел ка ес еф, діаметр приблизно тридцять сім сантиметрів. Цілесенька. Натюрморт. Пляшка, це щось типу вина або портвейна. Угорщина випускала. Рік тут не вказаний. Це як благодійний лот. Трішки мельхіору і трішки таких фігур. Не знаю з чого, для чого вони, але придбав. От і все по цій закупці. Витратив десь тисяч гривень. Ну тут основна сума пішла на срібло. Монети, чарки. Повну коробку іграшок назбирав. Тут мені підписники дещо передавали, щоб я відправив в Херсон. Щось моє, щось мого сина. Зібрав об'ємом на десять кілограм. Нормально. Але хочу сказати, що я вкрай рідко від когось беру іграшки, щоб передавати в Херсон. Хочете, дам посилання на волонтера і самі відправляйте іграшки дітям в Херсон. Так набагато простіше буде. Заїхав на адресу і придбав лише вазу ось таку із гутного скла. Я вже був на цій адресі приблизно три роки тому. Тоді у жінки купував самовар розмальований. І, як зараз пам'ятаю, на самокаті їхав назад, тому що я тут біля Стрийської знаходжуся і відносно недалеко.
Коли їхав сюди, жінка сказала, що у неї є багато статуеток. А я не уточнив, думав, вона про радянські статуетки, а в неї просто звичайні сувенірні сучасні статуетки. Вазу придбав за сто п'ятдесят гривень. Спрацювало оголошення і придбав ось таку статуетку. Привезли додому, тому що не сильно хотілося їхати за статуеткою. Придбав за п'ятсот гривень. Називається статуетка «Наречена». Вони бувають у двох кольорах. Один кольор більш як тусклий, а це у нас більш яскравий під вишиванку. Дуже гарно виглядає. Класна статуетка. Виробник у нас Полонне. І жінка, котра мені продала цю статуетку, сказала, що також телефонувала по іншому оголошенню. І я більш детально дізнався про свого конкурента, котрий клеїть оголошення по Львову, так само як я. Він сам не місцевий, не зі Львова. Е, якось чув від іншої людини, котрий також купував речі. Вона казала, що той Олександр із Рівного. Не знаю, чи сильно йому вигідно клеїти оголошення у Львові, а потім їздити сюди і забирати, про що домовлявся. Чесно, не знаю, тому що ми разом клеїмо оголошення на даний момент. Мені щось не дуже щастить по покупкам з оголошень. Йому, можливо, більше щастить, тому що він продовжує клеїтися. Здається, десь півроку клеїть оголошення по Львову. Ну, особисто з ним не знайомий, можливо, колись познайомимось.
На цьому і завершується тернопільська барахолка. Завтра неділя, завтра у нас по плану львівська барахолка. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайки. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до зустрічі!